Всім привіт! Сьогодні у нас екскурсія по Бедронці. Дивіться, молоко сьогодні 2 плюс 2 по 2,25. Зараз іще вам покажу молочні ряди, де сьогодні молочні канапки по 4,59 при закупі двох. До речі, мої діти їх дуже люблять. Лосось в пластерках, дивіться, за другий буде 50% дешевше. До речі, теж дуже добрий. Зараз ще щось я тут пішла подивитися. Так, творог, така сирна маса по 10 злотих за банку. Такий президент на сирники або на якусь запіканку. Тут я побачила масло. Дивіться, звикла ціна масла по 9,49. Масло екстра 200 грам. Дивіться, сирки сьогодні теж в промоції. Гляньте по злотий. Тут я пішла на помаранчу, подивилася, по чому воно все. Дивіться, я ще знайшла тут імбір по 25 злотих, слива по 12 злотих. Кабак сьогодні теж в промоції. Дивіться, який він шикарний. І всього лише по злотувці за кілограм.